Знаєте, друзі, зазвичай цього вечора підбиваються підсумки року, а ми хочемо ще й підбити підсумки сезону нашої програми. І я дуже хочу запросити сюди людину, яка робить мене, ну так, трохи навіженою, бо я постійно чую в усі її голос, але головне, я відчуваю її підтримку, як у кадрі, так і поза ним, по життю. Хочу, щоб ви зустріли цю дівчину як справжню зірку, бо вона така і є. Креативна продюсерка «Тихого вечора» Наталя Гаріпова, комікеса.
Прикольно, що ти кажеш, хочу запросити, а вона вже тут.
А я вже сижу.
Свої бажання.
Так, мало того, це я сама собі так написала, зірка, ну, то есть
Да.
Давай не будемо.
Да, Наташа.
Це ти написала, що ти заходиш, а я написала все те, що я відчуваю.
Справа в тому, що зараз хочу пояснити. Ми з Наташею вдвох креативні продюсери цього проєкту, і е, я стою весь час там, а Наташа за...
сидить ось час там.
Да, і ми з Леною просто підкорюємося. Все, що вона каже нам в ухо.
Ми, ми все чуємо, але ми нічого не можемо їй відповісти.
Да.
Ні, ну давай так, не треба оце підкорюємось. Я тобі е, кажу жарт в ухо, а ти робиш так. І не кажеш його.
А я кажу всі її жарти.
Вот. І хто, і хто успішний, Юр?
Навіть невдалі. Ось запорука, запорука успіху.
У мене, у мене є жарт, який сам придумав, але я не буду його казати. Там, там про Інстаграм. А, а, тож, наразі Наташа без вуха, вона єдина, хто не знає, що буде відбуватися.
Е, так.
Вона просто безконтрольна.
Ніхто не знає, що таке без вуха, і всі думають, що я без вуха.
Вухо? Ні, вухо – це спеціальний такий пристрій.
Ні, давайте подивимося. Є.
Е, пристрій, ну, я, я можу показати, він є в мене тут. Я, я з ним не живу, можу показати?
Ну, якщо він... Да, да, да.
Ось він. От зараз я не знаю, що робити далі, а зараз оп, і знаю.
<laughs> Боже, щоб так було по життю. Що мені робити?
Я...
Вдягаєш ухо, збирай, збирай смородину.
Ухо, іди роби добро.
Смар, смар.
Да.
Ні, ну насправді це, звичайно, жарт, але е, іноді, коли ти ведеш програму, ти занурюєшся в гостя, занурюєшся в героя настільки, що ну просто ти починаєш його просто слухати. І Наташа вже по очах бачить, коли я вже все, я вже не ведуча, я просто слухаю. І вона мені раз, ну, нагадала, що там ще пару запитань. Спитай, будь ласка, і я оп, повернулася до реальності. Тому я тебе дуже вдячна за це. Ну і взагалі наші діти товаришують, ходять один до одного в гості. Ну,
А я нагадую, що різниця між домами десь кілометрів тридцять, але вони йдуть.
ходять, вони ходять, ходять.
Ні, просто, типу, ну да. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми з Леною мами року. А от розкажу Ленину останню історію. Лена телефонує няні, да? Няні і каже, а, гроші де взяти? Гроші. Ну, візьміть гроші у ванні, он там спрятав свої гроші під кроваттю. От його візьміть гроші і дайте туди за, за садочок, да, <laughs> заплатіть, за, за школу заплатіть.
Та ні, за, за костюм.
За костюм.
Привезли костюм.
Ну, не...
Да.
Тобто від таких мам можна очікувати, що і, і діти пішли просто на зустріч.
Да, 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 потрібен кеш, так, з таксистом розрахуватися, я не знаю, де взяти. Візьміть у Вані, да, у мого сина, да, він там збирає собі на щось, візьміть, я докладу, да, да, мама року, да.
Дай йому шість, не тридцять шість, йому шість, беріть. Він ще не знає, що таке аб'юз.
Слухайте, до нас йдуть колядники. Я, слухайте, я щаслива, що ми таким складом їх зустрічаємо, просто.
Давайте.
З самої Криворівні до нас приїхали колядники. Давайте їх зустрінемо.
Це справжні колядники, друзі. Вони не ряжені, вони не, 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 не актори, вони справжні колядники, вони носії традицій. Я не уявляю, що тут зараз буде. Трошки хвилююсь, чесно скажу.
Давайте зустрінемо колядників.
Боже!
На Різдво до церкви, браття, рано си сходили, поставали в одно коло й радочку раділи. Та й прийдемо й милі браття ми колідувати, Христу Богу й Господеві ми поклін віддати.
Ух, клас!
Христос се рождає! Христос се рождає!
Славімо його!
Славімо його!
Славімо його.
Лес Микольцю. Ми славні газди з гори в Карпатів, ми прийшли до вас колідувати, пташки у вирій повідлітали, врожаї з поля вже позбирали, сніжок біленький земленьку покрив, ангел нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радійте, люди, вже язичества більше не буде. Ми коліднички, висланці Божі, гості желані, гості пригожі, ми славні газди із Криворівні, ми не з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі світого неба нам возвістили, що є потреба, Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити і Бога просити, а ми звінчуєм поле врожаєм на цей новий рік та й на цілий рік.
Цілий рік!
Дякуємо! Що, що, я, що я маю робити? Що я маю робити?
Запрошувати до співу, я так розумію.
Христос народився!
Славімо його!
Вітаємо вас! Ми колідники з Криворівні. І сьогодні з цим чудовим запрошенням, з різдвяними святами, наскільки би важко нам не було святкувати, ми е, хочемо показати вам е, єдність української спільноти в її різноманітних проявах. Ми нарешті маємо шанс доторкнутися до своєї пам'яті в той час, коли наші тіла у нас відривають. Тому культура зараз неймовірно важлива, і це повернення до глибин ми хочемо показати на прикладі того, що нам вручили в руки. Нам вручили в руки велику відповідальність і свободу, мати долю найрідніших близько до себе. І мені здається, що дух коляди, дух вашого свята, дух взагалі України зараз, це дух того, що називається єдність, але мало хто розуміє, що то таке. Тому ми сьогодні разом будемо в хаті, ви будете наша газдиня.
Я газдиня.
Коліднички, <laughs> так, так.
Так. Так, будь ласка, мені розповідайте все, що я маю робити, бо я, мені, мені соромно дуже, але я не все знаю.
Ми Ми скоротимо дуже довгу е, древню традицію до найключових моментів. Ми не будемо вас питатися, куди вас газда пішов, е, де вас газда дівся.
То, так. Е, він працює.
Ага. Назвемо це так, але ми будемо святкувати з вами разом, і це буде наша хата. Тому запрошуйте колідничків до хати.
А, це ваше... Боже, заходьте, будь ласка, ви любі коляднички.
Дай Боже гаразд в студію, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, гаразд, в студію, заходьте.
Коли колідники приходять до хати, це дуже довга і тяжка робота. Особли...
Але гарна дуже, дуже.
Особливо, особливо для е, печінки е, з усіма майонезами і сучасними форматами розваг. Е, але...
Це які, перепрошую, сучасні формати розваг?
Га? Сучасні формати розваг досить обмежені, якщо порівняти їх з тим, як люди набувалися колись. Е, на коляді колідники мали пістолети під час танцю, хата гриміла, е, тобто свято відбувалося дуже ревно, бо люди дуже важко працювали. І може людина якраз забуває про те, що таке ціна свята, коли вона відчуває, що свято нічого не коштує. А якраз гуцули кажуть, що свято має коштувати. І оце ця ціна, яку ми платимо, бо для мене різдвяні свята – це Маланка і коляда. Маланка – це е, карнавал.
Угу.
Це імпровізація, це гра, це така е, танець життя і смерті. А коляда – це е, про силу е, життя, яка непереборна, про те, що людині нічого не може пошкодити, якщо ми дійсно тримаємося разом. І е, гуцули зробили, поклали це в таку форму, що вони ходили ще до християнських часів від хати до хати і е, вітали один одного з тим, що зараз важкі, холодні часи. Е, зима підходить до своєї кульмінації, але це означає, що в цей найтемніший час сонце почне ставати все більше.
Угу.
І вони йшли дуже довгі дистанції, проводили дуже багато часу в одній хаті, просто для того, щоб найближчих, наскільки би вони далекі не були, привітати з тим, що у нас є разом. У нас є спів.
Ну, скільки часу?
Скільки часу? В одній хаті, за старою традицією, я думаю, спокійно могли лишатися на дуже довгий період. День, другий, якщо не більше.
Рік.
Рік, ну це вже...
Ну, до, до, до наступної коляди.
День другий!
Так.
Два-три тижні.
День другий залишались колядники?
Е, ну так, і, і, і кажуть, колись до цвинтаря було ближче, ніж до лікарні.
Боже, слухайте, так.
Ми відродили цю традицію після радянських часів, коли практично лише далекі села, до яких не досягала ця червона рука, зберегли цей плин традиції, тому що була політика буквального зселення. Ці люди були прикордонною зоною радянською.
Угу.
І москальноті, перепрошую, по суті, дуже сильно заважало, що є хтось такий, хто вважає, що він ще хтось. І не якийсь там совєтський чоловік. І Гуцульщина, так само, як і вся Україна, нам треба перестати мірятися своїм жертовністю і показувати то, наскільки ми насправді чудесні в тому, що ми зберегли. Наскільки ми чудесні в тому, що в нас є це розмаїття.
Угу.
І е, цей репертуар цілий ми згустимо до е, привітання е, газдинь нашого, до подяки церкві, е, до подяки спільноті, яка зараз практично на коляді збиратиме гроші повністю на армію. У нас дуже багато людей в селі воює, і вже і загинуло, і тих, хто і колядники.
Угу.
І тому е, з журбою радість обнялась.
Так, почекайте, ви так багато вже нам подарували, а я вам, газдиня, що?
Так. Е, правильно. Е, у нас є хрест, е, є різні ролі в коляді.
Є монобанка.
Е, Монобанк-карта, нема штрих-коду на старих хрестах. Я думаю, але це нічого. У нас в Криворівні перша церква, в якій є е, екран, в якому ми дивимося фільми, і діти приходять мультики дивитися.
І це започаткував ваш батько.
І, і ми перші почали робити стріми.
Це ваш батько започаткував?
Е, так,
Да, Павло син,
Ага.
так, так.
син священника, щоб ви розуміли, просто.
Е, і, е, власне, е, передача ця відбувалася цих е, пісень. Е, от Артемко, він зібрав недавно ці е, пісні в книжку нову.
Це ваша.
«Аби се не загубило».
Можна?
Це, кни... це пісні, е, та, це сучасна етнографія старої пам'яті.
І в нашому випадку це то, що ми зараз представляємо табори з різних частин села. І настільки це закриті екосистеми у плані, що вони жили собі своїм, там ті додавалися і не особливо ці легіонери між футбольними клубами ходили, бо сім'ї трималися свого, хто жив де, що ми навіть не можемо один з одним дотоцно співати, тому що у кожного слова різні. Е, у нас є важливі ролі.
Так.
Е, я сьогодні граю березу, зазвичай це грає старший чоловік, той, хто має газдівку. Колись це настільки було строго, що навіть до жінок доторкнутися чи бути близько біля них, е, потім на кінець коляди, коли розпліси, всі вже розходяться після водохреща, е, цілують лопату із намальованими помадкою губками чи ще чимось. Як такий символ попуску, бо всі ми люди.
Угу, угу.
Е, і е, за порядком у таборі е, керує береза. Він береза, бо він перший пускає голос, і це така жива природня метафора, що е, дерево пускає перше коріння і на камінню, і на будь-якому ґрунті. І він тримає, власне, хрест із повісьмом. Старий дерев'яний хрест, на який дають е, гроші. Тому це вам за коляду. Е, е, ви, дяку, ви дякуєте нам, даєте на це.
Я беру, беру хрест.
Бажайте нам щось, кажіть щось. Ми хочемо також підбадьорення від гостів, бо хата же є гостями і газдами.
Боже, хлопці, по-перше, дуже гарний хрест. Дуже. Я хочу побажати вам е, вдячних е, господарів. Е, я хочу побажати вам поширення традицій. Ви диво зараз, бо ви несете цю радість, цю радісну звістку. Я хочу, щоб, дуже хочу побажати нам, щоб е, ми почали звикати до цього дива. Завдяки вам. Дякую вам. Дуже дякую. В мене є гроші.
Цілуйте хрест. Можете і перехреститися.
Так.
І давайте гроші на хрест.
Боже, як ми тут в столиці відбилися від всього
Так, гроші?
Е,
е, нашого.
Ні?
нічого, це насправді про те, що е, ми також єдні і різні. Єднаймося, не уніфікуємося, а єднаймося. І нехай продовження нашої коляди, це буде вінчування, подяка вам. Е, коліднички, е, ця гречна газдиня обдарувала Божого Христа сріблом злотом.
Дай Боже!
Дай їй Боже щастя.
Дай Боже!
Здоров'я.
Дай Боже!
Много літ.
Дай Боже!
Мирно ці свята відсвяткувати.
Дай Боже!
На рік дождати.
Дай Боже!
У мирі.
Дай Боже!
У злагоді. В достатку.
Дай Боже! Дай Боже!
На много літ.
Дякую.
Е, наші славні газди питалися у нас, е, як відбувається коляда у плані їди і питла. Так от, насправді, зранку, коли ми туди йдемо, а так як я вам казав, що ходять туди і молоді хлопці, то е, ми починаємо зранку, ходимо до пізна, і на початку, коли ти у першій хаті, їсти не можна нічого. Тобто це ще таке стримання. Всі майонези стоять, все готово. Ну і гуцульські страви хороші, і все, і воно все пахне,
Але ж пригощають.
А пити?
стіл накритий, а їсти не можна, бо треба виконати всі пісні. Деякі речі підносити дуже важко, тому що великий пласт наших пісень – це не тільки ці довгі мантричні співанки, де купа слів, і вони бу...
Мантричні, да.
мантричні, бо вони повторювані. Тобто пісень у нас небагато.
Угу.
Пісні у нас є, які ми беремо опришківські, повстанські, ми їх зараз заспіваємо.
Але співанки, ми їх навіть не будемо вас дражнити, тому що є люди, які на ходу їх складають. Тобто це такий спонтанний вияв. Є ті, є ті, які народ запам'ятав.
Одразу захотілося, щоб подражнили.
Да, одразу.
Є, є ті, до яких ми не будемо згадувати, тому що нас ще й бачити будуть наші, а вони збережуть.
Хтиві.
Так, але коляда насправді вона має дуже класний порядок за собою. І ми завжди відводимо час на пам'ять про тих, хто не з нами. Ми не будемо співати умерлу коляду, тому що горя у нас і так зараз забагато. Я займався культурними питаннями, музеєм. В нас наша церква росла, наш прекрасний хаб, наші е, е, люди все одно приїжджали і зараз приїжджають в цю фортецю е, Карпат. Е, Андрійко е, відслужив, був ранений, на щастя, зараз живий, здоровий. Е, дякую тобі, друже.
Слава Богу, з Божою поміччю.
Е, і ця пам'ять продовжується. Mm-hmm. Через людей, які пережили репресії, через ті музеї, які у нас є. Ми замінимо е, довгу пісню, де ми реально згадуємо тих, хто померли, збережемо це на після перемоги, тому що е, я став військовим журналістом, і я завжди зустрічаюся на передовій з людьми, які нагадують мені, що коли ти ризикуєш всім заради всього, за чим варто ризикувати, ти не можеш жити без віри. І оця віра в перемогу, вона, ну, дуже намацальна, так можна сказати. Ти її відчуваєш. І е, тому ми заспіваємо повстанську пісню, про, називається «Три браття з Прикарпаття». Е, нехай вона говорить сама за себе. Мені недавно подзвонив один з наших колядників, який, на щастя, живий, дай Боже йому здоров'ячка. Василько, якщо ви це дивитеся, знаєте, що це для вас, тому що він переплутав мене з моїм батьком. І він мені подзвонив і каже: отець Іван, е, я знаю, що до вас приходять люди і плачуть. Так от скажіть їм, щоб вони не плакали, бо ми тут не плачемо. І ми будемо і колядувати тут, якщо що. І так і було і того року. І, і ми будемо тут, скільки б нас не лишилося, нас лишилося мало. І потім я йому сказав, що я це все передам. І я думаю, що пісня передасть ще краще, ніж будь-які слова. Е, Микольцю, ой там у лузі.
Дякую.
Ой там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли. Ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали. Ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш троє, били гармати шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви, вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви, як їх боївку окружили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і ми боротися будемо проти проклятих москалів, і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів, і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів.
Дякуємо вам, хлопці. Слава Україні! Ви так кричите, аж до серця кричите.
Тому і вибрали цю пісню. Ми на репетиції, коли співали, то все розливалося. Зараз треба триматися купи, так як ми тримаємося. Вибачте за наше наївне виконання, але є в пропалій грамоті така цитата, що е, козака душа болить, то козак співає. І Здавалося би, та їздять друзі, виступають і на фронті, і закликають і хлопців там співати. І тому не стримайтеся від вираження себе зараз. Тому що, ну, ми дійсно сидимо на цій пороховій бочці, нічого не відомо, але кажуть, що наївне – це нативне, воно від природи.
Угу.
Тому дозвольте собі краплю простоти, коли підходите до цих традицій. І давайте хвилину мовчання побережемо на то, коли дійсно ці гармати затихнуть. А зараз е, ми поспівали цю е, пісню, е, і ми би хотіли подякувати цьому столові, тому що, звісно, сидять подовше, всі говорять, е, але наступає час, і треба йти далі, і треба завершувати цей святковий цикл. Е, тому е, випили.
Я хочу, щоб ви хоч, хоч чимось пригостилися.
Ну, давайте посидимо.
Ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну, ну що ж ви навіть не, не випили.
<laughs> Є час. Е, тепер е,
Оце така газдиня, бачите, навіть тарілок нема.
наш, наша газдиня перейняла справжній дух е, гуцульських е, Карпат, е, тому що є головна гуцульська мантра, е, яка каже, що маємо честь. Бо якщо не маємо честь, то честь має нас. Тому ми знаходимо ці маленькі миті, коли ми відпочиваємо, але тримаємо увагу найважливішому. Дякую вам за запрошення.
Дякую вам.
Е,
Дякуємо.
Дякую вам.